Добрий день, шановне панство. Помаленьку я почав переселяти своїх нутрій в клітки. Ось тут у мене є п'ять самців, а зверху є самка, доросла самка. Ой, не знаю, розкручувати я не хочу. Зараз я попробую показати. Ось доросла самка сидить з е, своїми двома дочками. От. Е, В клітках не видно, то я вирішив тут з вами поговорити трошки. Бачите, там я в клітці в нижній, де самці п'ять штук, то я взяв і е, самців з двох сімей. Одна самка родила е, п'ять штук, і друга самка родила п'ять штук. І я е, з тих е, повибирав самців, на низ дав. Е, Самку, самку я перекинув наверха, тому що е, один мій глядач хоче взяти малих нутринят. А зараз покажу. А в даному вольєрі, тут, де вони дуже проливали воду, мені басейн зробили, то дуже було, то я вирішив звідси е, всіх нутрій забрати і, і перекинув я ось сюди. Тут маленький вольєр, в даному вольєрі є одна, дві, дві самки і осталося ще троє малих нутринят. От. І їм тут місця достатньо. Так. Дивлюся на воду, самка та воду вже десь менше проливає, або може не проливає. Яка причина проливання? Вона ставала пити збоку, не прямо до поїлки, а вона збоку ставала і воно все текло. Там щось, щось брала, а щось не брала. І ось плани які. Чорна самка має піти на м'ясо, тому що з нею ми маємо проблеми. Другий раз, ну, одне нутриня родила, і то, та зазвичай одне-два нутринята, як родиться, три, то перше нутриня дуже велике і самка дуже важко розроджується. Далі. І потім ту самку, як буду я переселювати з великої клітки самців, тут в мене ще є один, як мінімум, самець, то я як з клітки буду, з тамтої клітки відсаджувати самців, то я і візьму і того одного чи два, подивлюся, скільки тут тих самців є. І щоб в мене вкомплектовані були клітки не по одному, по два, а та як маю чотири-п'ять самців на клітку, яка в мене є, це є нормально. То вона, я вважаю, повно комплектована.
От. А самка з малими нутринятами, та самка може бути умовно кітна, тому що самець десь півтора місяця з нею був, чи запліднив її, чи не запліднив, то вона буде в клітці з одним-двома самочками малими. І як я буду бачити, що та самка вона вже повнішає, то я або її заберу в інш... ну, на, скоріше всього я заберу її дочок, щоб вона сама родила в клітці. От. Ось такі в мене плани. І життя продовжується, купа роботи.